Знайшов я цей напільничок. Попробував ним точити. Херня така. Ладно, <clears throat> не будемо ми займатися цією ерундою. А зараз поставимо цю тут. А ту наточимо. Ну, сьогодні субота, та й наточу, а завтра ж не буду точити. Я не знаю, коли той вальчик прийде. Може він у понеділок зранку буде, може вівторок. А якщо в понеділок, то мені треба зранку буде їхати. Ой. Так що треба наточити сьогодні. О, ніхера собі я зажав. Як сказився. Точно не відкрутиться. Так, ну що ж. Мабуть, я сьогодні лиш цей. Нехай це так і лежить. Холодно, як сказитися треба. Нехай це так і лежить, я зараз лиш це підточу. А завтра, може, потепліше, я завтра неділя, поставимо ту, а ця буде. Хоча вона ще вроді і гостра. Ну ладно, чуть-чуть, по чуть-чуть її. Джик, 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 джик. І все. А збирати будемо завтра. Завтра неділя. Що я буду знімати? Нічого не буду знімати. Будемо завтра збирати. Сьогодні лише підточу. Уся, чого ти кричиш? Що тобі там не догода?
Де ти там? А? Усьо. А, як холодно. Заразу, що це таке? Прямо як зимою. Прямо холодно, як зимою. Так, все. Це ми збираємо сюди. О. А це я завтра поміняю. І вже замерз. Може, завтра буде тепліше, завтра поміняємо. Вже зібрався йти до хати, а тут підійшла вона. Хто вона? Планета. І поклав цеп. І поклав цеп. Зараз її запустимо, побачимо, як вона біжить. І пилка буде готова.
От так. Порядок. Рве з місця як точно як МТ-10. Точно рве як МТ-10. Так, що мені ще треба? А що мені треба? А як це мені вгадати, га? Скільки тут є? А я зараз вилию. Вилию в якусь пусту бутилку, то й буду бачити. Так, а де мені взяти її? Ось цього. Ні, це не ця. О, блін, да в мене ще тут є. Щось у мене вже того бензину, я вже й забув про нього. А не буду я його розводити, у мене хватає його. Я загубив ту бутилку. Заправив і забув про нього. Хотів ще цей остаток розвести. А оказалось, у мене там ще одна бутилка була, я й не бачив. Я забув про нього. О, то це мені бензину хватить тут гектар лісу вирізати. Хоча з цим МТ-10 не дуже там і хватить. Ну, на даний момент хватить. Ну що ж, все. Отепер уже точно. Тепер уже точно можна йти до хати. От так. Я не знаю, там я буду знімати, не буду. Може, щось і зніму, коли поїдемо туди. А може і ні, побачимо. Я не знаю, хто там має кидати, що там має бути. Доживем, побачимо. Все. Цей напільничок нафіг не нужен, ну нехай буде. Так, кажись, кажись, все, побачимо. Ще до вечора далеко. Можливо, ще щось і знімемо. А поки йдемо. Поки йдемо до хати, бо я вже замерз, замерз, замерз.
Щось мені вже цікаво стало, що горобці наробили тут. Задовбали. Цікаво стало, як воно буде горіти. Мабуть, я завтра цим займуся. Да? Ну да. Сюди його перетягнемо. Ну не все зразу, частково будемо підкидати, бо в мене є переробка. Полиємо його переробкою і попробуємо запалити. Ну, побачимо по погоді, яка буде погода. Є в мене така думка завтра цим зайнятися. Хоча воно ніколи так не співпадає, як думається. Ладно, доживемо до завтра, побачимо. Вроді розпогодилось на вечір. Сонечко вийшло з-за хмари, але це ненадовго. Але холодний вітер. Вітер холодний, не знаю, може це піти ще трошки порізати. Ну, поки ще не знаю. Всім доброго ранку. Ми з України. Лебеді снідають. Лиш хвости догори торчать. Сьогодні в нас неділя. Будьте всі здорові з неділею. І день морозний. Зима. Зима вирішила все ж таки показати своє.
Показує на дворі на телефоні мінус 7. Але мені щось кажеться, що тут всі 10 є. Вітерець цей дідьків продуває. Значить так, тут у нас все готове. Це я мав сьогодні підготовляти, думав, тепліше буде, але підготовив вчора. Бензин готовий, масло готове, пилка готова. Коли там будуть, не знаю. Але тут друга біда. Ну, в мене все не слава Богу. Не як у людей. Можливо, так станеться, що роликів не буде якийсь час. Комп'ютер знов збісився. Я думав, може, які віруса. Просканірував його. Вроді би немає вірусів. В общем, процесор загружений на 100%. І тормози нічого не дає робити. Навіть курсор йде, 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 все, заклинив, потім проходить і. В общем, процесор, я подивився в інтернеті, почитав. Да, там каже, треба дещо призупиняти, бо воно саме там щось скачає, щось робить, чорт його маму знає що. Ну, я вчора до півдругої ночі грався. Вроді би вже й замигав індикатор процесора, а то взагалі горить, світиться, навіть не мигає. Загружений дуже на 100%. Навіть більше. Та й що я подумав, поки він учора вже запрацював так, з горем пополам, то я зараз цей коротенький ролик з інформацією попробую завантажити, зробити, завантажити. А потім, там я ще в інтернеті ще бачив, казали, що треба пасту, як вона називається, під процесор. Ну, ту пасту треба поставити. Як вона називається? Термопаста. Да, у мене колись був старий комп'ютер. Я цим колись займався, міняв ці пасти, все протирав. То я так тускло-тускло пам'ятаю, де це той процесор, бо я вже й не знаю, який він забувся. То для початку я попробую зараз зробити цей ролик і загрузити, а після того я вже розберу його, попробую поміняти ту. Там вона там висохла, там хто її коли дивився на нього, це гарантія. Паста є.
О, так що, може бути, я не знаю, як після мого ремонту, чи він запрацює. Може і не запрацювати, то може бути в дальнішому роликів не бути поки. Потім будуть. Я знімати буду. У мене місця хватає і в телефоні, і флешки є. Якщо він навіть не заробить, то, ну, я не знаю, тоді другий візьму, або хтось <coughs> відремонтує. Ну, якось буде, це ж не буде без комп'ютера, це гарантія. Ну, якийсь певний час, можливо, що не буде роликів. Щоб ви знали, все нормально, все в порядку. Потім будемо їх з запізненням. Я буду знімати, я буду. А потім будемо ролики вже, коли вже виправиться цей негаразд. Хоча я не знаю, можливо, зараз мені ще й вдасться його щось з ним зробити. Може, і ні. Та й я думав зранку зараз це зробити, але думаю, я можу так зробити, що він вже не запрацює. А я ж не сказав вам, що таке й таке. Та й такі справи. Якщо завтра ролика не вийде, значить, він здох. Окончательно і безповоротно. Отак. А зараз що зараз? Там коротенький ролик буде, ну, який вже буде. Я не буду тягнути резину. А зранку зараз неділя, на дворі я нічого не буду робити, думав палити ті, як вони, ті гілки. Та ну його, така холодина, не хочу я нічого палити. Займуся я зараз для початку. Ага, ще ж хліба це треба взяти. Підемо за хлібом. Підемо візьмемо хлібчика, а потім я буду знімати цей процес, як я його буду розбирати. Тільки я не знаю, ви побачите лише коли, не знаю. Якщо мені вдасться його оживити, то завтра побачите. А якщо не вдасться, то не знаю коли. Коли новий куплю. А коли це буде? Ну, як колись казали, навіть року не пройде. Так що, якось так. Ідемо по хліб.
Так розбалакався, що й забув, що я прийшов у гараж. Прийшов я за отвертками. Що мені туди треба, я не знаю. Я зараз наберу їх цілу кучу. Ага, тут у мене їх ціла купа. А зараз дойде до того, що крутити, і одна не підходить. І ні одна не підійде. І таке може бути. Так, що це, взяти ще пласкогубця? А що я там пласкогубцями буду робити? А може, щось буду, а? Возьмемо. Такі в мене є. <clears throat> Так, вроді все зібрав. Молоток зубило брати чи ні? А? Ні, я думаю, до молотка там не дойде. Ну, зараз буде. Ага. Штатив узяти. Зараз буде ремонт. Не зараз, зараз піду візьму хліба і спробую зробити цей маленький ролик. Якщо ні, я вже вчора ночою думав вибігти з ним на двір і об камінця, об камінця ним. Але холодно на дворі було, то я не побіг. А там щось мастити треба чи не треба? Масло брати? Ага. Возьму, у мене є масло хороше. Та не, що я там буду мастити? Маслом. Нічого, це пасту треба взяти. Так, ну що ж. Беремо це все весілля і йдемо по хліб. Ні, занесемо в хату, а йдемо по хліб. Без цього. Всю хату перерив, перешукав ключі від фіртки. Нема, пропали. Та вони, оказується, тут стоять. Склероз. Виходив і забув замкнути. От біда. Старость. Десь я там бачив лебеді, воно. І це не видно їх. Сидять на льоду, як фігуристи. Як фігуристи сидять на льоду. О, подивився я на цю шипшину. Зараз, мабуть, я завару собі ще шипшини. Дуже хороший продукт.
У мене є там ціле відеречко. Так, все, в руки замерз. Все. Хлібчика взяли. Ідемо займатися. Йдемо займатися. Йдемо зараз зробимо ролик, а потім будемо займатися. Так що на сьогодні буде все. І як завжди, всі бувайте здорові. І до зустрічі. Коли буде зустріч, не знаю, но, але буде. Всім пока.
Гриша, бери, заміняй.
Да-да.
Айда, Гриша, заміни.
Я слухаю.
Я слухаю. Алло.
Силікатом, силікатом заложив.
Бери слухай гітару збоку.